На цьому волонтерському крафті представлені волонтери із 8 громад Кіровоградщини. Всього беруть участь 14 волонтерських центрів. Основна мета – об'єднати волонтерів з різних територіальних громад Кіровоградщини. Це перше. Друге – просувати соціальне замовлення і соціальне підприємництво, щоб волонтери не тільки підтримували, а щоб вони і розраховували на підтримку.
Ми громадська організація «Нащадки нескорених», Оникієве. Займаємось ми виготовленням сухих супів, борщів, тушонки, каші для наших хлопців на фронті. Сподіваємося, що в рамках сьогоднішніх продажів ми все ж таки зможемо зібрати кошти для 46-ї бригади та 57-ї на турнікети, тому що це те, що рятує життя, і хлопцям вони дійсно життєво необхідні.
Спільнота наша називається «Годуємо патріотів» або «Добромир». Девіз нашої команди «В Україні бути миру із борщем від Добромиру». Ну, це каже про те, чим ми займаємося. Да? Ми виготовляємо сухі супи і борщі. В асортименті у нас червоний і зелений борщ і 6 найменувань супів, які ми готуємо для наших хлопчиків. Спільнота в телеграм-каналі у нас більш 300 чоловік. Хто суше, хто збирає овочі, хто приходить по суботам на фасування, тому що ми кожен тиждень до 2000 супів, пакетів таких супів, передаємо хлопцям на фронт. У нас вулик, так і кажуть, що у нас в суботу приходьте до нас на фасовку, ви побачите, що це як вулики. Ну, цей вулик, він дуже надихає, тому що та втома, яку ми отримуємо за цей тиждень, да, і за цю суботу, вона покриває всі ті емоції.
Ми представляємо Приютівську громаду, це ГО «Творчість ініціатива Енергія». Сьогодні на волонтерському крафті ми презентуємо поробки, а також випічку, а також картини. Це все роботи наших волонтерів приютівських, а також активістів ГО та місцевих майстринь. Ми очікуємо, що на волонтерському крафті зберемо кошти для закупівлі додаткового обладнання нашим військовим. Нам дуже сподобалося те, що ярмарок проводиться в центрі міста, біля міської ради. Це зручно. Також нам приємно, що тут ми можемо показати себе, а також подивитися, що презентують колеги з області, тому що тут багато різноманітних волонтерських доробок, напрацювань, і ми ділимося досвідом, а також переймаємо досвід інших.
В захваті.
Дуже гарно, в нас дуже багато взяли випічки, чого ми не чекали, але ми привезли вареники, вареники взяли набагато менше. Ми зараз всі кошти віддаємо на дрон.
В нашій громадській організації є швейний цех. На сьогоднішній день пошиття наше на дуже високому рівні. Ці відгуки ми чуємо від хлопців з передової. Так само в нас є сушильний цех. Все сушимо ми, волонтери. Працює наша сушильна кожного дня. У нас немає вихідних, зранку до вечора, там присутні наші чергові. От і ми сушимо. У нас є у асортименті борщ, він йде на 5 порцій. Потім є швидкі супи, тобто залив і поїв трьох видів: гречаний, гороховий і рисовий. І суп, і пюре. Звичайне пюре, яке залили кипяточком, теж їмо. Так само ми кожного року заготовляємо закрутки. Це є в нас овочеві і є м'ясні. Ми дякуємо всім, всім людям із Новомиргородської громади. Вони неймовірні, правда. І дивлячись на них, здається, що перемога вже завтра вранці. Через що ми щиро на це надіємося, з цим сюди й приїхали. Виручені кошти ми всі закупимо на пошиття тканину, овочі закупимо на сушильний, і все це переробимо і поїдемо до хлопців.
Мабуть, з тиждень ми шукаємо подарунок для наших родичів, які живуть за кордоном, і ми зараз маємо їм щось повезти. Ну, ми думали, що повеземо їм щось, але вони чітко нам сказали, що ми хочемо щось українське, те, що більше ніде неможливо купити.
Українське.
І ось ми купили.
Так що ми дуже вдячні. Отут на ярмарці ми знайшли те, що ми шукали.
Але ми обійшли все місто.
Наприклад, зараз дуже багато хто між собою поспілкувалися, познайомилися, от, трошечки подивилися, хто як виглядає, хто що робить, хто чим допомагає.
Ми дуже вдячні за можливість підписання меморандуму, тому що це відкриваються нові горизонти для нашої організації, це співпраця з іншими волонтерськими організаціями, це підтримка, це якась юридична допомога, це поради, це консультації. Тобто, ну, це об'єднання волонтерів насправді в один волонтерський рух.
Партнери між собою мережуються, і це не лише розвиток, але й певною мірою вже консолідація над рішенням спільних проблем, легше працювати разом. Недарма наша програма носить назву «Спільна дія» і, власне, підписання таких документів, які на рівні Кіровоградської області вже документують співпрацю волонтерів, вона підсилює спільну діяльність, тому що спільними зусиллями ці активні громадяни, люди, які волонтерять, які підтримують волонтерів, можуть краще реалізовувати свою діяльність.